Сьогодні поговоримо про Державний реєстр військовозобов'язаних і призовників, який сьогодні є. Він називається реєстр Оберіг, називається Державним реєстром. Але в нього є лише назва Державний реєстр. На сьогодні виключні авторські права належать, звичайно, нібито Міністерству оборони, як нібито програмне забезпечення цього реєстру. Оберіг та резерву плюс – це такий додаток. Але, що хочу сказати, їх обслуговують цивільні громадські організації України. Саме таким чином вони їх створювали. Це фактично приватні структури та фірми, які цим займалися та займаються насамперед. Що цікаво з цього реєстру, хочу вам розказати. Для прикладу, якщо вас оголошують розшук, це робить Т Ц К чи представник інший, для прикладу, Національної поліції. Хто саме це робить? Ну, по-перше, це робить в першу чергу ані Т Ц К в першу, ані в другу поліцію. Це в першу чергу робить програмне забезпечення, яке помилково всіх оголошує в розшук. І тоді в Україні потім Т Ц К, С П, З С У звертаються до відділу поліції про незаконний розшук тих людей, які нібито у розшук. А насправді вони не в розшук. Чому? Люди записуються автоматично у розшук реєстру Оберіг? Все дуже просто, тому що ви колись оновили дані в цьому реєстрі. Не потрібно було лізти в цей реєстр та оновлювати чи казати про себе дані. Ви самі це зробили і погодилися з цим. Тому автоматичне програмне забезпечення вирішило, що ви порушили правила обліку. Тому, щоб вирішити ці питання, як кажуть багато адвокатів, ви повинні прийти в Т Ц К, заплатити штраф, і виключно тоді вас знімуть взагалі з розшуку. Ні, розшук так не знімається. І взагалі може не знятися. Це помилкова позиція адвокатів деяких і юристів. Для прикладу, в Т С Н, як вони там пишуть, всі в Т Ц К, до кожного українця повинно дійти, що вони повинні туди йти. Ні, так не буде. Чого люди повинні туди йти, якщо вони не бажають? Хто бажає, той йде сам, добровільно. Хто не бажає, той має право. Ми не можемо когось заставити проти його волі чи підписати контракт або піти за Україну воювати. Якщо людина не бажає помирати, це виключно її право, яке охороняє Конституція України. І з цим фактом потрібно рахуватися. Тому фактично реєстр «Оберіг» є недержавним реєстром, фактично. Він та його сервери знаходяться, про це визнала українська влада, в Великобританії, всі ваші персональні дані. Потім що відбувається? Потім, коли солдати помирають, всі їх органи потрапляють з цієї бази та інших баз на чорний ринок чорних трансплантологів. От де зникають ці органи з мертвих солдатів. Маємо, що маємо. І, до речі, це являється правдою, тому що в ЗМІ було більше ніж п'ять разів за стільки років повідомлення, що затримували чорних трансплантологів з України. Для прикладу, жінку в Польщі за те, що вона займалася чорною трансплантологією померлих чи ще живих солдатів. Її, для прикладу, затримали в Польщі, щоб ви знали. Ви легко можете перевірити всі ці дані, вони є в інтернеті. Тому так званий реєстр «Оберіг» не є державним. Він лише на папері державний, а його обслуговує приватна фірма. І фактично закон про цей реєстр протирічить Конституції України, як і обмін інформацією між цими реєстрами, тому що всі ці дані з реєстру «Оберіг» є в публічному, на жаль, доступі, уже викрадені. Ким? Росіянами через працівників Т Ц К С П З С У, які торгують, на жаль, цими приватними даними і здають всі ці дані ворогу, тобто Російській Федерації. Тому відомо, хто де живе, в якого які хвороби.
І хто де мешкає, і в кого яка спеціальність, вже відомо росіянам. Не дякуйте товаришу Умєрову, Порошенко та іншим, хто причетний до цього законопроекту. І уважно дивіться, які депутати голосували в парламенті за цей законопроект. Саме таким чином. Тому знятися фактично ви можете з розшуку. Звертайтеся до мене, ми знімемо вас з розшуку Т Ц К С П З С У. Стосовно цього. Ще хочу що сказати стосовно цього розшуку. Буває так, що людина знаходиться в розшуку, навіть не оновлюючи жодних даних. Просто в розшуку. От захотілося якійсь програмі вас оголосити в розшук. От ви в автоматичному розшуку і про це не знаєте. Цей розшук не є законним. Чому? Ну, тому що ніде взагалі в жодному законопроекті про це не йдеться. Це по-перше. По-друге, повноважень оголошувати вас в розшук у Т Ц К немає. Або звернутися до поліції, щоб туди вас внести. Тому що, на їх думку, ви порушили правила військового обліку. Хочу нагадати представникам Т Ц К С П З С У, що строки давності щодо порушення правил військового обліку вже давно пройшли для людей, які нібито оголошені в розшук. І тому вони не можуть бути затримані та доставлені в Т Ц К С П З С У. Або їм виписаний штраф, як ви хочете їм виписати, для того, щоб туди додати в розшук. Додаються в розшук М В С України лише по адміністративним справам. Тому весь розшук Т Ц К С П З С У незаконний. Це прописано в законі про мобілізацію нового. Уважно читайте закон. Там не написано, що для складання адмінпротоколу. Там написано, ще раз кажу, додають лише тих, хто вже скоїв адміністративне правопорушення і стосовно кого вже є Це адмінправопорушення, то є в розшуку по адмінсправам. Для прикладу, злісна непокора законним вимогам працівникам поліції, щоб ви знали. Тому фактично у поліції немає повноважень вносити вас в цей розшук Т Ц К С П З С У, тому що той штраф, який вони не склали або склали, не є підставою туди вас внесення фактично, тому що сроки давності по цьому штрафу вже давно пройшли. Але Т Ц К С П З С У та їх ура фахівці не в курсі змін в українському законодавстві. Тому ми так і живемо, шановні українці, що мільйони людей сьогодні нібито в розшуку Т Ц К С П З С У автоматично незаконно програмним забезпеченням. Надіюсь, я вам пояснив, як вас туди додали. Стосовно того, що можна ще зробити, можна почекати просто, коли вас звідти знімуть з розшуку після закінчення бойових дій. Але є варіант, що вас можуть не зняти з цього розшуку, а залишити там. Ніхто не знає, що буде далі. Тому потрібно після закінчення воєнного стану знятися з розшуку. Або зараз це зробити. Звичайно, це не гарантує, що потім вас знов туди не занесуть, у той розшук. Тому що ми живемо в країні правового абсурду, де Т Ц К С П З С У, силові структури порушують постійно права людини. І потрібно потім звертатися до суду щодо поновлення своїх конституційних прав. Але разом з вами ми переможемо. Разом з вами, шановні телеглядачі, ми велика сила, яку не здолає жодна українська влада чи Володимир Путін. Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно.
Заповнення позовної заяви в суд. Для прикладу, оскарження штрафів Т Ц К С П З С У коштує тисячу п'ятсот гривень. Просто заповнення заяви в суд, для прикладу, відозва на позовну заяву, коштує тисячу гривень. Юридична консультація у сфері військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Неправова консультація по темі Т Ц К З С У в умовах оточення міст поліцейськими, СБУшниками та ТЦКшниками коштує сімсот гривень відповідно. Юридична консультація з кримінального права, з кримінальних справ проти вас, юридичний захист ваших інтересів коштує від ста до трьохсот доларів. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує п'ятсот доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права коштує тисячу гривень. Також юридична консультація, як вести автомобіль в бізнес-статусі людини, також коштує тисячу гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Підписка, лайк, репост, а також фінансова підтримка мого каналу YouTube в шапці профілю до цього відео. Разом переможемо, шановні телеглядачі. Підписуйся, пиши лайки, репости та коменти. Дякую вам за увагу. Гарного вам вечора.